Оля Авто Вінниця вітає вас, як завжди, з чудовими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги ваш улюблений народний Volkswagen Golf Plus з народним улюбленим мотором один і шість ем пі ай, пригнаний від власника з Німеччини. Купляли, доставляли особисто. Особливість даного автомобіля – один з найменших пробігів в Україні, сто п'ятдесят дві тисячі та максимальніша комплектація United. Автомобіль без Д Т П, без корозії, все скло включно з лобовим рідне. Повна сервісна історія присутня. Проведемо огляд даного автомобіля в даному відео. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, перша реєстрація пройдена. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Технічних візуальних зауважень немає. Бистро оглянемо кузов. Слабке місце заднє. О, до речі, резина гарна всесезонна, десь вісімдесят-дев'яносто відсотків залишок. Пороги ціленькі, всі наклейки присутні по кузову. Зауважень немає. Скло все рідне. Слабке місце в них передні арки, зауважень немає. Оптика вся рідна. Капот не висічений, омивач фар, противотуманні фари, скло все ціле на них. Капот відповідає дійсно своєму пробігу. Є мінімальні сліди експлуатації, пов'язані з віком і пробігом. Так, критичних зауважень взагалі немає. Так само корозія відсутня. Парктроніки, все працює. Задній омивач. Рейлінги. Ця комплектація з рейлінгами чомусь користується найбільшим попитом. Глянемо салон. Пройоми ціленькі, рідненькі, жоден болтик по авто не крутився, нічого по автомобілю не знімалося. Комплектація з мультикермом, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, підігрів сидінь, клімат, салон уже рестайлінговий, прошитий. Особливість даних автомобілів Volkswagen – нитка по всьому автомобілю в один колір іде. Це заводські параметри. І так, по сервісній книгі особливість має всі техогляди. Автомобіль мав всього два власника. Другий власник їздив на ньому, не вказано в якому році. Ну, двоєчка, два власника було всього. Автомобіль має два ключа. Техогляди декра щорічні. У двадцять другому році було сто сорок сім тисяч пробігу. І зверніть увагу, от мітка по заміні мастила сто сорок сім тисяч пробігу, тридцятого одинадцятого двадцять другого було замінено, так само тридцятого одинадцятого двадцять другого було е, пройдено техогляд. Звертайте увагу на такі е, цифри, деталі, дати. Це буде для вас підсказкою, що тут дійсно пробіг рідний. Сервісна книга. Більшість свого часу до шістнадцятого року автомобіль обслуговувався тільки на офіційному дилері. Останній запис був уже в вісімнадцятому році, це на іншому дилері. Так, захін ремінь, захін ремінь.
Ну, от на сто тисячах ніби мінявся ремінь в них. Ну, автомобіль по регламенту до вісімнадцятого року обслуговувався, тут все технічно в ідеальнішому стані. Два ключі, як я казав. Підлокотник взагалі без пошкоджень, кермо як нове. Другий ряд сидінь так же само. Це я склав спеціально показати хоч мінімальні особливості автомобіля. Зверніть увагу, коли складаєш подлокотник, влазять лижі, лісниця. Повноцінна запаска, вона на заводській красці, якщо відео передає, оригінальна рідна, ні разу не ставилась, не використовувалась. Всі заводські наклейки, все присутнє. Дуже чистенький багажник, ніяких тварин в ньому не возили. Царапін, пошкоджень, коциків немає, корозії немає, слабке місце навколо ляди без корозії. Скло все рідне. Другий ряд сидінь так же само, карти ціленькі, не проварені, не провалені, не поцарапані, потолок як новий. вісім подушок безпеки, дуже практичний автомобіль з вашим улюбленим кольором. Цей колір користується найбільшим попитом серед покупців. Всі заводські уплотнителі присутні, пройоми чистенькі, на порогах корозії немає. Всі заводські відмітки по кузову присутні. Сидіння не перешивалось, не відновлювалось в заводському стані. Тут дійсно пробіг сто п'ятдесят дві тисячі, повністю підтверджений станом, документами. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення зеркала заднього огляду, клімат, підігріви, магнітола з громкою зв'язю, з блутусом, все справне. Дуже в автомобілі не палили, все чистенько. Взагалі ніяких зауважень технічних немає. Перевірено стан роботи двотора та підведемо підсумки. Автомобіль заводиться з півтиху, не димить, не троїть. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, всі кріплення заводські. Клімат справний, компресія є, все сухенько, чистенько. Не димить, не сапунить, ніяких зауважень немає. Корозії в слабких місцях немає, це грязь після поліровки. Уплотнителі всі на місці, все чистенько. Зауважень немає, диму немає. І так, сьогодні було проведено разом з вами огляд автомобіля Volkswagen Golf Plus один і шість M P I, пригнано з Німеччини від власника. Максимальнішій комплектації для цього мотору United. Автомобіль має клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, підігріви сидінь, омивач фар на гарній резині. Автомобіль без корозії, з рейлінгами. Задні вікна затемнені з заводу ще.
Це улюблений колір покупців і автомобіль по комплектації. Так само це останні роки випуску один і шість ем пі ай на гольфах, плюсах чи звичайних. Кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Ціна даного авто буде вказана в описі даного відео, на самому відео в кінці, а також в назві даного відео. Таких автомобілів, в такій комплектації з таким найменшим пробігом в Україні ви не знайдете по альтернативі. В Авто Вінниця ми купляємо автомобілі від власників з Німеччини з повністю підтвердженою історією та технічним перевіреним станом після приїзду в Україну. Займаємося автомобілями з дві тисячі дванадцятого року, можлива доставка до вашого дому. Кому цікаве дане авто, звертайтеся. В кожному відео я наголошую всім нашим підписникам. До речі, можлива вже доставка до Кривого Рогу, у нас тимчасово вона не бу-, не працювала. Вітання нашим підписникам з Кривого Рогу. Я не знав, що в нас багато вас в підписниках. Також місто Кропивницький. Дуже приємно чути, коли ви телефонуєте і представляєтесь, що ви наші підписники. До вас особлива увага. І так, звертайтеся, дуже гарне авто. Надіюсь, відео, інформація отримана вам в повному осі-, обсязі, доступна для того, щоб прийняти тверде рішення, подзвонити, забронювати або замовити доставку даного автомобіля. Дуже класний колір та комплектація. Другий раз ми такого вряд ли знайдемо. Хто за нами слідкує, знає рівень автомобілів, які ми приганяємо. Ля Авто Вінниця, телефонуйте.